Витратила три мільйона гривень, показала Нікітюк після пологів та отримала грандіозні подарунки. Українська блогерка Кенді Суперстар феєрично відсвяткувала день народження у стилі Дикого Заходу. Блогерка Кенді Суперстар з аудиторією майже шість мільйонів підписників вирішила гучно відзначити своє двадцятивосьмиріччя. Локацію у стилі Техасу будували дві доби і оформили її повністю у стилі вестерн містечка, чого там тільки не було: костюмовані актори, коні, тир, родео, кактуси, вишукані страви і ще купа дрібних деталей. Звичайно, що на такому дні народження було одразу кілька зіркових сюрпризів. По-перше, ведучою стала Леся Нікітюк. Усього через місяць після пологів вона з'явилася в ефектному образі і підтягнутій формі з персональною піснею для іменинниці. Після цього на сцені виступив Павло Зібров, а справжнім хедлайнером вечірки став Віталій Козловський, що ексклюзивно запалив піснею «Піна Колада» разом із Кенді. У своїх соцмережах блогерка не приховує, що вся ця розкіш обійшлася їй аж у три мільйона гривень. Але для неї це не просто вечірка, це момент, який дарує радість тут і зараз. До того ж, їй подарували стільки подарунків, що вони просто не влізли в авто. Серед них окуляри Картьє, люксові парфуми, прикраси, всі бажанки з вішлісту, ексклюзивні пісні та десятки букетів. Підписуйся на аккаунт, аби бути в курсі всіх новин, та пиши, що ти думаєш про таке свято.